Вітаю, з вами Фаїна Василенко. Зараз розповім про найголовніше. Росіяни запустили по Україні понад півсотні ракет та дрони «Камікадзе». Які наслідки нового масованого удару? Я не така. Художниця Соня Морозюк вперше прокоментувала корупційний скандал довкола нареченого та його родини. Що розповіла? Кокаїн, Л С Д і гриби. Журналісти закидають Ілону Маску вживання наркотиків. Що насправді відбувається з мільярдером? Щонайменше четверо загиблих та більше трьох десятків постраждалих. Такі наслідки ранкового удару росіян по Україні. Балістика, крилаті ракети, ударні дрони. Впродовж двох годин держава-терорист обстрілювала українські міста. У Запоріжжі ракета поцілила у житловий будинок. Там поки відомо про трьох постраждалих. Чи не найбільше від ранкової атаки постраждав Кривий Ріг. Туди летіли російські аеробалістичні ракети «Кинжал». Частина міста залишилась без світла, були перебої у роботі міського електротранспорту. Там вороже залізяччя зруйнувало торгівельно-розважальний центр та приватні будинки. Били окупанти і по Старокостянтинову на Хмельниччині та по прифронтовому Харкову. Понищені будинки, школи і Т Р Ц для російських пропагандистів вочевидь і є ті самі законні воєнні цілі, про які вони будуть брехати зі своїх телеекранів. Що ж летіло по мирних українських містах? Сьогодні окупанти зі стратегічної авіації випустили по Україні зо півсотні ракет. Здебільшого це були крилаті ракети і кинджали. Збити вдалося, на жаль, лише вісімнадцять цілей. Такий результат у повітряних силах пояснюють браком сучасних західних систем, які здатні збивати балістику. Що ж стосується російських ударних дронів, то тут жоден з них не долетів до своєї цілі. Тим часом на фронті бої у Куп'янському лісі не вщухають ні на день. Там війська Р Ф активно наступають, аби прорвати нашу оборону і зайти до міста. Загострення на напрямку розпочалось ще торік, у жовтні. Росіяни щодня штурмують населені пункти, застосовують артилерію та авіацію. Нині, за словами командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Сирського, окупанти продовжують штурмувати позиції наших захисників з боку Синьківки. Українська армія гідно тримає оборону.
Наші воїни дають адекватну відсіч ворогу і руйнують його плани. Загострення на цьому напрямку відбувається постійно, але нашим силам оборони вдається знищувати наступальний потенціал ворога і завдавати йому відчутних втрат. Олександр Сирський, командувач сухопутних військ Збройних сил України.
Про можливий наступ російської армії під Харковом нещодавно писав британський The Telegraph. Посилаючись на власні джерела, видання стверджувало, що росіяни підуть в атаку п'ятнадцятого січня. Однак в українській розвідці цю інформацію не підтвердили. І поки на фронті відкидають російську навалу, у тилу боротьба з корупцією. Наприкінці грудня з'явилась новина про те, що львівський підприємець на ім'я Ігор Гринкевич намагався дати керівнику Державного бюро розслідування хабар п'ятсот тисяч доларів, тобто півмільйона. Бізнесмен хотів, щоб йому повернули майно, яке раніше вилучили в межах кримінального провадження. Насправді Гриневич фігурує в різних історіях, серед них і завищені ціни на амуніцію для Зе Ес У, і проблемні будівництва, і сумнівна благодійність. До всього додалися заяви щодо марнотратства сина Ігоря Гринкевича Романа. Він начебто інвестує в кар'єру майбутньої дружини, художниці Соні Морозюк. Купує їй дорогі подарунки, і все це за батьківські гроші. Донька ж бізнесмена Ольга теж не відрізнилась скромністю. Торік улітку вона орендувала віп-вагон Укрзалізниці. Між іншим, коштує така мандрівка від ста п'ятдесяти тисяч гривень. А у дві тисячі двадцять другому Ольга встигла відпочити на Мальдівах і, звісно, похизувалася цим в соцмережах. Щаслива наречена художниця Соня Морозюк відреагувала на цей скандал довкола коханого та свого майбутнього свекра. В інстаграмі вона розповіла, що нареченого кохає, а з розлюченими людьми сваритись не збирається. Окрім того, підкреслила, в ситуації мають розбиратись правоохоронці, та все ж зазначила, що у разі доведення причетності сім'ї нареченого до порушення закону весілля не буде.
Я можу розповідати про нього багато, але не буду. Хто кохав, той сам знає, що говорити тут можна нескінченно. Я про це пишу, щоб ви зрозуміли, в якому шоковому стані я була після звинувачень у тому, що Роман причетний до якихось оборудок. Соня Морозюк, художниця.
Тим часом корупційні скандали в Міністерстві оборони продовжуються. Чергові підозри отримали колишній заступник міністра оборони та керівник департаменту державних закупівель та постачання матеріальних ресурсів. За даними слідства, вони завдали збитків державі на майже мільярд гривень. Посадовці придбали для Збройних сил п'ятдесят тисяч неякісних бронежилетів. Та ще й ця закупка здійснювалась у компанії, бенефіціарами якої є росіяни. Наразі підозрювані перебувають під вартою, спільників шукають. Шарль Мішель попередив про свою відставку. Президент Ради Євросоюзу може достроково залишити свою посаду. Про це він заявив в інтерв'ю одній із бельгійських газет. Повноваження Шарля Мішеля закінчуються в грудні цьогоріч, однак відставка може відбутись вже у червні. Справа в тому, що чинний президент Євроради має намір взяти участь влітку у виборах до Європейського парламенту від Бельгійської ліберальної партії «Реформістський рух». Поки що сам Шарль Мішель не уточнив, яку роль планує виконувати в Європейському парламенті.
Зазвичай роль президента Євроради дістається лідерові країни, яка на той момент головує в Раді Є С. З липня цього року це буде Угорщина, а відповідно прем'єр-міністр Віктор Орбан теоретично може сісти в крісло президента Євроради. Втім, остаточне рішення за лідерами Є С. Якщо їм не вдасться домовитись, Орбан очолюватиме Раду Є С до наступного грудня. Це, до речі, перший випадок, коли чинний президент Євроради буде кандидатом на виборах до Європейського парламенту, а також це вперше, коли він може залишити посаду достроково. Утім, не обов'язково Орбан. Чинний президент Євроради Шарль Мішель в інтерв'ю іншому виданню заспокоїв: угорський прем'єр може і не сісти в крісло керівника Ради Є С. У єврочиновників є час до першого липня, аби визначитись із наступником Мішеля.
В червні мало бути прийняте рішення про мого наступника, а рішення парламенту буде прийняте в липні, тому Раді буде легко ухвалити рішення, передбачаючи, що на посаду вступить мій наступник. Є багато інструментів, щоб уникнути Віктора Орбана, якщо є політична воля. Шарль Мішель, президент Євроради.
Кокаїн, Л С Д і гриби. І це не новий фільм з Джонні Деппом, а реальне життя Ілона Маска. Американське видання The Wall Street Journal днями опублікувало викривальну статтю про мільярдера. Мовляв, близькі люди до Маска занепокоєні його дивною поведінкою і вважають, що це пов'язано із зловживанням наркотиками. За їхніми словами, мільярдер обожнює приватні вечірки по всьому світу. Там він міг і підсісти на якесь зілля. Керівники та члени правління компанії Маска вважають, що це може коштувати їм занадто дорого. Адже якщо підозри підтвердяться, влада може розірвати мільярдні контракти зі SpaceX. Маск же запевняє, наркотики не вживає, і це, мовляв, підтверджують наркотести, які він робив протягом цих трьох років. Нагадаю, Ілон Маск час від часу втрапляє в різні скандали. Зокрема, в Україні він відомий своїми проросійськими заявами і не тільки. Саме через рішення Маска зірвалась перша українська спецоперація з морськими дронами у Криму. Під час атаки у Севастопольській бухті у вересні двадцять другого, коли дрони були за сімдесят кілометрів від цілі, мільярдер вимкнув термінали Starlink. Вмовити його їх увімкнути так і не вдалося. Нещодавно Маск вчергове закликав помиритися з Росією. Війну в Україні він назвав безнадійною ситуацією. Так і це ще не все. Торік у лютому власник SpaceX назвав українську революцію гідності державним переворотом. Таким чином він просто повторив російський наратив. У відповідь на це радник голови Офісу президента Михайло Подоляк порадив Маску перестати читати російські газети.
І до приємного. Прапор та металева мапа України летять на місяць. Ракету із українською символікою запустили у Сполучених Штатах Америки. Місяцехід у разі успішної місії сяде на супутник Землі вже у лютому. До слова, це буде перша в історії висадка на місяць приватної компанії і перше повернення США на супутник Землі з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки та підписатись на ютуб канал «Ми Україна». Будьте з нами!